Колись була компанія Front Porch, коли вона ще була компанією Front Porch, існувала, вона намагалась надавати, використовуючи власне програмне забезпечення Diva, вона намагалась продавати послуги зберігання як сервіс. От, але не знаю історію, чи зберіглась та ж сама історія, коли вона перейшла там вже до компанії Telestream, не знаю, чесно кажучи.
Ми давали тобі запит, ти нам показував цю вартість, і ми її.
Ну, як мінімум, да, такі спроби от, зробити зберігання в хмарі дешевшими і зробити цей сервіс саме адаптований під media. Ну, от я от пам'ятаю, була в компанії Front Porch, але ну, я не досліджував, наскільки він був економічно вдалим чи невдалим. Важко. Колись архіви виглядали, не знаю, чи бачите ви, якось телевізійні отак, да? Ось, а потім зараз вони,
Я знаю чувака, який працював раніше, ніж ці касети з'явилися.
зараз вони виглядають якось от так. Тобто це ел те о і жорсткі диски, да? Можливо, колись це буде, можливо, можливо, місцеві або закордонні наші люди, які надають послуги з архівування, все ж таки звернуться, звернуть увагу на цей ринок і за якісь розумні кошти хоча б, хоча б дадуть можливість а, робити третю копію, чи другу копію, да, і все ж таки буде а, якась диференціація, і не тільки там на а, дисках а, ми будемо зберігати. І, ну, це, бачите, оця тема, коли ел те о в хмарі і надається як сервіс, вона якось продовжується, але вона досі не є, ну, якимось таким рішенням, яке ми готові вже зараз розглядати, наскільки.
Ну, вона аналогічна, в принципі, ця історія ел те о.
Ну, да, вона зберігає мінуси і дорогові, да.
Ну, тобто, в чому прикол? Ти кладеш ел те о-шну касету на, на полицю, вона там собі лежить, там тридцять років нікого не чіпає, в тебе OPEX зберігання нуль її. В тебе є CAPEX купити цю касету, і в тебе є CAPEX купити драйв там, а, і копійчаний софт. А OPEX взагалі нульовий, да? А тут навпаки ми трансформуємо бізнес таким чином, що у нас зберігання ел те о – це OPEX. Ну, тобто, якось не, не в голові мені це.
Ну, при тому мільярди, напевно, людей е, зберігають свої фотографії там на Google Drive, да, і не, і це, ну, величезний об'єм, да, ми можемо це ж зрозуміємо, що це все одно е, величезний об'єм, враховуючи, в яких форматах зараз знімаються ці телефони там і все інше. А от, і при тому е, поки що ми не бачимо такого сервісу, який дав би можливість е, е, про бізнесу зберігати медіафайли, які також зростають в форматах, да, враховуючи чотири ка і все інше, зберігати це якось з якимось е, фінансовим е, ефектом в- десь в хмарі, хоча б як копію. Поки що це якось я бачу.
Ну, ну, якщо коштує тисячу гривень терабайт харда, плюс електроенергія цієї всієї системи, тобто там собівартість велика дуже, і тому ми не маємо, ну, не повинні очікувати якоїсь шари найближчим часом. Це буде дорого, да? Ми б- б- працюємо з великими об'ємами, там десятки терабайт на одному проєкті, а, і, на жаль, це не буде дешево, на жаль. Sorry.
Да, дякую. Пане Юрію, ви там щось показували нам е, у відповідь, я так розумію.
Да.
Якийсь носій також, да?
Да, це був а, бобіна формату Т Л Ц. Теж дуже цікавий кейс. Типу, у нас довго була проблема з оцифровкою цих матеріалів, і оце нарешті у нас відбувся прорив. Типу, ми навчилися їх.
О-хо-хо-хо. Да.
Вот, да. А, насправді хотів е, цей для Григорія. А, з'явилось нове покоління L T O драйвів, які працюють по U S B. Вартість орієнтовно півтори тисячі доларів.
Тисячу баксів, п'ятдесят терабайт. Ось приблизно така історія. І все, і рахуйте.
Там есть разные
Рахуйте.
Я, я теж можу сказати, розглядали, це просто достатньо дорого.
три.
Це шалено дорого, це неприйнятно дорого.
Від трьох до десяти разів дорожче, ніж е, виходить це в нас робити.
Да. На жаль, воно дійсно воно так смакує, да, там, типу, нічого не треба, ес три відкрив, але там я два роки з- тому з цим стикався, да, п'ятдесят терабайт коштує штуку баксів. Будь ласка.
При тому, що ми це можемо зробити S S D трьохкратним рейдом з м, практично безмежним там каналом доступу в Україні, а, а з Амазоном це трохи не так.
Да, і все одно ми маємо пам'ятати, скільки нам платять грошей за те, що ми зберігаємо матеріал. Коли, ну, ми ж, Коля, пам'ятаємо з тобою, да, там наші там юні часи, серіали, кіно, там тири-пири, да. До тебе приходять зв'язки, да, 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 да.
Зв'язди.
А, до тебе приходять, тобі замовляють послугу, ти маєш включити туди зберігання матеріалу, а клієнт каже, ні, ну, немає грошей.
Тобто це історія прийняття чи не сприйняття. Да. Це, мабуть, історія Максима, який казав, що до першої аварії з матеріалом ніхто не готовий платити за зберігання.
Все.
От перша аварія, яка відбувається, матеріал втрачено, і, і, і тоді це превращається в кількість грошей, витрачено на акторів, техніку, інше адміністративне, і тоді це вже боляче. І тоді це вже боляче.